Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, погодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювала й жита і чекає літа. І кричить ворона: «Кар, прилетіла я у бар, наїлася досхочу, мабуть, далі полечу». Годівничка – добре діло, наші пташки так зраділи. Завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять. Годівничку збудували, всіх птахів нагодували. Малята, які птахи прилетіли до годівнички? Так, це синички, горобець, снігурі, ворона, сорока. Як одним словом ми можемо назвати цих птахів? Правильно, зимуючі. А яких ще зимуючих птахів ви знаєте? А зараз ми з вами навчимося складати розповіді про птахів. Спочатку потрібно сказати, яка пташка, маленька чи велика, який у неї дзьоб, які лапки, пір'я, розповісти, що вона їсть, як і де здобуває їжу, як пересувається, чи весела вона, чи співуча. Щоб розповідь була цікавою та зв'язною, потрібно розповідати про все по черзі. А щоб вам було легше розповідати, то вам допоможе ось така схема. Назвати птаха, яке у птаха пір'я, дзьоб, лапки, де пташка живе, чим харчується, як людина відноситься до птахів, як допомагає їм. Ось послухайте мою розповідь про снігура. Це снігур. Снігур невеликий птах, трохи більший від горобця. Його голова довкола очей та дзьоба чорна, ніби шматочок вугілля. Нижня частина тіла яскраво червона, спинка сіра, хвіст чорний. Є білі ділянки під та над хвостом, а крила чорні з білими смугами.
Дзьоб короткий, широкий, з гострими ріжучими краями. Очі маленькі, темні та дуже рухомі. Три пальці на лапах звернені вперед, один назад. Живуть снігурі переважно в хвойних лісах півночі. До нас прилітають пізно восени і оселяються недалеко від людського житла. Мандруючи садами, вони збирають насіння бур'янів, ягоди, що залишилися на кущах, надають перевагу горобині. Зима важка пора для птахів, тому люди допомагають їм перезимувати, майструють годівнички, підсипають їжу. Тепер придумайте свій варіант розповіді про птаха.